О, це буде важке відео з точки зору того, як довго я буду це знімати. Тому що сьогодні я покажу вам майже весь свій одяг від українських брендів, що я встигла накупити, назбирати за весь останній час. Одразу хочу зазначити, що в цьому відео не буде співпраці, це не якісь там проплачені рекламні інтеграції. Це відео – це мій чесний відгук про бренди, їх буде 10. Я собі все записала, щоб нічого не забути. Оцініть фон. Я буду знімати це відео в двох частинах. Першу частину я зазніму, як я вам, власне, просто розказую про свої враження, про бренди. І десь тут або тут я буду прикріпляти примірку цих речей, яку я буду знімати окремо. Я буду так психувати, я вже відчуваю, тому що я просто уявляю, скільки речей мені треба буде переміряти. Я собі не так давно придбала ось цей відпарювач, і він зробить просто купу роботи, коли я буду знімати ту частину, де я приміряю речі. До речі, класний відпарювач, це Philips. Можливо, це відео буде як підтримка українським брендам, можливо, це відео буде як вам ідею щось придбати або щось змінити в своєму гардеробі, або щось додати до нього. Я в будь-якому разі сподіваюся, що вам буде цікаво, тож поїхали. Отже, як я і сказала, в мене є список з 10 брендів, які я буду почергово показувати. І розпочинаємо ми з логічного початку. Чому він логічний? Тому що з цього бренду я почала в цілому замовляти українське ще коли жила в Італії. І кажу я про бренд One by One. До речі, я сьогодні отримала посилку ще від цього бренду, тож давайте для початку розпочнемо відео правильно, розпакуємо посилку. Там має бути сукня. Один з пунктів, який для мене дуже важливий, це те, як бренди пакують свої речі, як вони займаються чи не займаються пакуванням. Знаєте, роблять акценти на деталях чи ні. Ну, я б не сказала, що доставка якась супер красива. Але от в мене є пакетик, який я отримала в фізичному магазині, тому що в них також є фізичний магазин, в який я ходжу періодично. Мені здається, пакетик милий. Здається, це шифонова сукня. Вона дуже маленька. Звісно, я прикріплю примірку тут. Я сама не знаю, як вона ще буде на мені виглядати, тож ми з вами разом зараз це побачимо ось тут. Ось це мої речі від One by One з топочкою такою. Як я і сказала, почала замовляти я цей бренд, коли ще жила в Італії і хотіла знімати про українські бренди, тому я замовляла спеціально з різних магазинів, щоб перевірити, що як обстановочка, що вони там продають. А потім в нас ще була співпраця, тому речей в мене доволі таки багато. Я мало знаю про цей бренд. Топік. Цей топік – це одна з перших речей, яку я взагалі отримала від українських брендів, і досі мене питають, а звідки цей топік? Це дуже прикольний спортивний топ. Вони його вже, мені здається, не продають, але я його досі ношу. Максимально патріотична річ – це футболка з тризубом. Мені подобається її колір, вона така жовтенька, дуже приємний матеріал. Цю футболку я носила з джинсами, теж від One by One. Зараз покажу ці джинси, це мої улюблені джинси ever. Тут написаний вірш, теж просто мінімалістична така футболка, ну вона не мінімалістична, але Під мій стиль підходить. Як я і сказала, в мене є від них улюблені джинси. Мені розірвали директ, коли я тільки-тільки їх придбала і коли вони тільки-тільки до мене приїхали. Але вони просто ідеальні. Вони на мене сідають, вони так мені дупцю підкреслюють, це просто хана. Я дуже люблю такі джинси. Єдине, що мені не подобається в цих джинсах, що в них знизу є такий розріз, який, от бачите, в нього нитки стирчать. А я не швея, я не шарю, що з цим робити, тому, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Але в цілому, я от прикріплю відео, вони мені дуже пасують, і я їх ношу з футболками, з топіками, дуже мені подобається. Ох, костюм, який я вже заносила цим літом, це ось такий костюм з льону. В них зараз теж є різні костюмчики, але я встигла відхватити саме цей, і мені він дуже подобається. Він з льону. Тут йдуть ось такі шортики, і також сама сорочка з льону. Бачите, тут на ній є орнаменти. Спереду написано Ukraine. Дуже зручний, він на кожен день. Тканина дуже реально дихає класно, тобто в ньому не спекотно. І також з актуального це ось це плаття, ось ця сукня. Тут бджілки намальовані. Дуже мені подобається принт, дуже вона ніжна. І взагалі така сукня, це от мати одну таку сукню в гардеробі, це, мені здається, must have. Тут буде система рейтингу, я буду ставити оціночки. One by one я б поставила десь 8 з 10, тому що там не на 100% мій стиль речей, але там завжди можна щось для себе обрати. А в нас на черзі другий бренд, від якого я божеволіла певний час, от реально замовляла просто нон-стоп звідти, це Cher17. Я постійно називала його Cher17, тому що, типу, Chérie, французька, але мене гнобили за це, тому що ти що, дурна, ти не розумієш, що там чері. Коротше, від цього бренду в мене теж багато речей. Теж є пакетики. Деякі з цих речей я ношу, деякі я от буду скоро продавати.
Повинні вибачитися.
Говір. Деякі буду продавати, я буду робити сторінку спеціально в Instagram, щоб продавати деякі свої речі, щоб звільнити гардероб, тому що я його вже перенавантажила. Я не люблю, коли забагато речей і коли я забуваю, що в мене є, чого в мене нема. Так от, Cher17. Теж бренд, який я замовляла ще в Італію, тому що я багато про нього чула. І в мене є улюблений костюмчик літній від них, який залишився в Італії. Я прикріплю тут теж відео. Дуже його люблю, але забула його там, і в цілому окей, тому що мені є що носити тут. І також тоді в Італію я замовила собі першу сукню від них. Вона й досі розриває мені директ. В неї дуже тонкий матеріал, і вона от реально тупо пофоткатись. Вона доволі тонка, вона красива для якихось фотосесій, 100%. В мене є от фотосесія в ній, яку я собі власноруч зробила. Я не кажу, що сукня погана, але просто це було замовлення через інтернет, тому ну таке буває, що тканина не така, як ти собі уявляєш. Також в мене є від них сукня. От я її буду продавати, її треба відпарити, вона дуже мнеться сильно. Сукня дуже красива і мені дуже подобається її колір. Я в ній теж робила фотосесію.
Але вже в Києві, я її купувала, власне, теж в Києві. У мене є дуже схожі джинси на ті, що ви бачили від One by One, але від Cher. Вони відрізняються тільки тим, що вони прямі, не такі облягаючі, але теж мені дуже подобаються. Базова футболка від Cher, яка мені теж максимально подобається, і в неї максимально якісна тканина. Тут зображений Тарас Григорович Шевченко. Єдине, що коштує воно дорого. Взагалі, українські бренди, знаєте, є така справедлива думка, що вони занадто дорогі. Тому що я реально бачу, що іноді, ну, заламують такі ціни, що я не розумію, з чого це, чому це так. Я розумію, що молодим брендам маленьким взагалі важко, і ціни можуть бути трошки вищими через те, що треба вкладати багато грошей там на рекламу, на розвиток, на закуп, і це все не так масштабно, як у якихось там H&M, Bershka і так далі. Але хз, іноді реально є питаннячка. Тому що іноді така тканина приїжджає, ти думаєш, боже мій. Спідниця. Спідниця в дуже красивому кольорі, теж Cher, але дуже сильно мнеться, але це проблема тканини. Це не проблема спідниці, не проблема Cher, просто таку тканину я обрала, дуже вона мені подобається. Також є в мене ось така спідничка. Бачите, є такі деталі, як кишеньки подовжені. Вона така, як шкільна спідниця. Я її купувала не просто так, просто в мене ще є від Cher костюм. Костюм, взагалі в Cher є така дивна історія. Нещодавно я міряла в них костюм літній. Там була біла кофтинка і спідниця. І спідниця просто ніби була не з цього костюму. В неї була така погана тканина. Хоча топ був класний, спідниця все просвічувала і була геть ніби не з того набору. В цьому випадку сталося те ж саме. Не можна купити окремо. Тут розкішний піджак, який мені дуже подобається, я постійно його ношу. Є своя спідниця цього костюму, я не могла її не купити, це йшло в комплекті. Вона набагато більш тонка, ніж піджак, і вона не пасує мені, коротше. Я вирішила купити собі окремо ось таку спідничку до цього піджака. Теж робила в цьому всьому фотосесію. Фух, минуло тільки два бренди, я вже втомилася. Якщо ви зрозуміли, що вам дуже цікаво тут знаходитися і дивитися відео, то поставте, будь ласка, лайк, будь ласка. Отже, бренду Cher17 я ставлю 7 з 10. Мені дуже подобається їх одяг, моделі, але дуже часто натикаюся на те, що мені не подобається тканина, якість. Я про це, до речі, робила сторіс, де я те саме розповідала. Ой, переходимо до моєї нової обсесії. Знаєте, в мене періодично приходять бренди, які заполоняють мені все. Я помішалася трошки зараз на бренді Coosh. Знову ж, в цьому бренді не все на 100% відображає мій смак, але більшість так. Мені дуже подобається їх пакування. Онлайн от я замовляла в них дуже прикольна коробка.
А ще вони роблять ось такі мішечки. Я дуже ціную, коли бренди турбуються про те, як ти будеш зберігати потім річ, тому що це зручно, просто банально. Отже, від бренду Coosh в мене є костюм з льону, який я теж вже фоткала і викладала в профіль. Я його не ношу, тому що я ніяк його не віднесу в ательє, в нього задовгі штани для мене, але колір, якість дуже класна. Штани, якими я не втомлюся понтуватися перед вами. Це карго штани. Дуже вони мені подобаються. Не було моїм стилем, поки не спробувала, не приміряла на собі. Дуже ніжна, молочна сукня і на теплу, і на прохолодну погоду. Дуже жіночна. Теж в молочному кольорі. У мене два улюблених кольори. Це блакитний, такий пастельно-блакитний, і молочний. Тому не дивуйтеся, що в мене багато молочних речей, якщо що. Молочний костюм на літо під сорочку, під футболки. Міксувати по-різному. Можна топ з джинсами, а можна ось ці велосипедки з футболками. Коротше, по-різному міксувати. Дуже вигідно брати такими костюмчиками речі. І наостанок в мене є ще від них взуття. Взуття – це взагалі така складна річ. В мене небагато пар взуття, але в мене все з усім поєднується. Це найголовніше для мене. Ці босоніжки за якістю мені подобаються, в них класна така стильова форма, вони зручні, тому, звісно, я задоволена цією покупкою. Не можу поставити Coosh погану оцінку, поставлю 9 з 10. 9, тому що просто, я ж кажу, не 100% попадання в мене. 9,5. Да, 9,5. Дуже мені подобається цей бренд. Хоча нещодавно я замовляла в них костюмчик, теж літній, і він мені не сподобався. Ось за це півбала я зняла, певно. Прикріплю відосик, щось в ньому було не те. А може він мені пасував? Напишіть, що ви думаєте, може я його дарма повернула? Далі в нас іде бренд Staff, і це більш така підліткова історія, наскільки я знаю, Staff продається краще там у молодіжі, людей з таким більше спортивним смаком, тому що в них багато спортивних прикольних речей. Ми зі Staff співпрацюємо, тому ви часто можете побачити мої відоси в TikTok в цьому бренді. Так, секрет, чому всі блогери носять Staff розкрито. Мені від них дуже подобаються спортивні речі, я постійно займаюся вранці там зарядкою, виключно в костюмах Staff, тому що вони зручні. Я ж кажу, в них такий більше спортивно-базовий стиль, якщо вам таке подобається, кайф. Моя улюблена річ від цього бренду – це футболка. В неї позаду ось цей принт. Мрія, батьківщина, Київ. Мені подобається принт на цій футболці, я вже декілька разів її вигулювала. Цьому бренду я ставлю 6 з 10, тому що просто це не попадання в мій стиль, але як варіація якогось зручного домашнього одягу, просто там погуляти, просто розслаблено вийти кудись, там спортом позайматися. Це класний бренд, я йому через це ставлю таку оцінку. З наступним брендом мені прийшлось перевіряти, як він називається. Ніби він називається все ще Katie out of here. У мене від них лише один костюмчик, але, власне, хочу його показати, тому що він улюблений. Він мені для подорожі, він мені просто, коли прохолодно, щоб гуляти. Він доволі такий яскравий. Я його називаю уніформа тіктокера. Але в них дуже багато різних кольорів, і мені подобається, що можна вибрати прикольний напис спереду. В мене, от, наприклад, "Витри соплі". А ще мені подобається в них напис "Багато роботи". Вирішила показати ще бренди домашнього одягу, одягу, який я беру для дому. Є бренд Krasavka, який взагалі не займається, наскільки я знаю, одягом в цілому. Він більше по там бігуді в них м'які, різні штуки для вмивання. Але вони мені тут нещодавно прислали халатик. Перше хочу відмітити, що Krasavka красавці. Вони під кожне замовлення, під кожну замовлену річ відшивають ось такі торбинки. В мене вдома все в торбинках від Krasavka, відверто кажучи, тому що в них і для бігуді м'яких власна торбинка відшивається, і для набору для вмивання, і для халатику. Коротше, дуже приємно. Є в мене ще ось такий обідок від них. Я в ньому знімала одне з минулих відео про макіяж. Ще мені подобається від них ось такий мусліновий халатик. Вдома постійно його ношу. Ви просто постійно питаєте, коли я в сторіс виходжу в ньому, що це за халатик. Ось це халатик від Krasavka. Знаєте, є халатики з шовку, вони не завжди зручні, вони не завжди комфортні. А тут дуже комфортно і ще, що найважливіше, в нього рукава хоч і широкі, і довгі, але їх можна підв'язати. Ось це максимально зручно, дівчата, які прибираються вдома в халатиках, потім всі рукава замизгані, от вони розуміють, чому це класно. Продовжуємо рухатися в категорії домашній одяг. У нас на черзі бренд Margo, певно? Made in Ukraine написано. У мене від них от в такому ж кольорі, з такою ж тканиною піжама відшита і халатик. Теж багато питань про це, дуже давно вже замовляла, постійно ношу. І це один з тих зручних шовкових халатиків, хоча я не впевнена, що це шовк, можливо, це якийсь атлас. Я вже не пам'ятаю, що це за тканина, я замовляла типу півроку тому. Цей лонгслів постійно в мене теж запитують, хоча він базовий, мені здавалося, що такий є багато де. Комбіную його з джинсами, зі спідницями, з чим таким тільки хочеш можна комбінувати. І також я взимку, мені здається, на сейлі замовляла в них ось таку кофтинку, це як боді, типу, рахується. І мені дуже подобається його якість, теж колір дуже цікавий і теж збираю в ньому багато компліментів. Перед тим, як я сіла знімати це відео, я думала, а чи включати в це відео речі, точніше бренди, в яких в мене одна річ. Вирішила, що включу через цю сорочку. Коли я замовляла цю сорочку, мене відмовляли друзі, казали, що буцімто, ну, там забагато деталей. Я згодна, вона така трошки хаотична. Проте мені здалося, що вона буде класно поєднуватися з моїм гардеробом як акцентна річ. І хоча я навіть коли вона приїхала, сумнівалася, потім я до неї звикла і тепер її комбіную майже з усім, з джинсами, з молочним костюмом від Coosh. Але бренд я не можу вимовити. Bekhtir.
Також в мене є одна річ від бренду, який я бачила навіть в Сумі. Це бренд Byme. Дивна річ, дивна футболка. Я її замовила виключно з одної причини. Мене дуже купує маркетинг. Я не знаю, що я за людина така, але я дуже жертва маркетингу. В неї позаду так зображена волошка Донецька. Все, це була єдина причина, чому я замовила цю футболку пухнасту. Вона не дуже якісна. Ця футболка, я б сказала, от бачите, щось вже в неї тут висить. Я її не дуже уявляю в своєму гардеробі зараз, і я її не можу вже продати, тому що коли її вдягала, вона лізе якось, в неї багато дірочок якихось, які постійно рвуться. Вона в мене лежить, я її дуже рідко вдягаю, але вирішила показати. Фу, в нас залишилося два бренди. Два дуже класних бренди. Новий для мене бренд зараз буде. Називається він Papaya. Знайшла я цей бренд через TikTok, але потім виявилося, що мої подружки багато хто теж там купує. В мене від них не так багато речей, але всі вони супер жіночні. Якщо про деякі інші бренди я казала, що ну там мінус бал за те, що вони мене не на 100% відображують, то це поки що, от реально 100% я, от я як себе я уявляю. Отже, почалася вся ця епопея з того, що я замовила ось цю сукню. Я ще його не вигулювала, але дуже хочу в цю п'ятницю піти в ресторан і вигуляти цю сукню. Як ви зрозуміли, я зробила ось це замовлення і мене понесло. Купила на знижках отакий топік в них. Я побачила, що в них sale, і він мені подобається, але незручний, бо там підіймається ось ця тканинка з грудей. Коротше, треба білизну вдягати зручну під це. Вийшла колекція Resort. Я не знаю, куди я поділа купальник. В мене ще купальник з цієї колекції. Я вам прикріплю, бо я приміряла і знімала вже це. А також така кофтинка в мене є з цієї колекції. Зверху на купальник дуже прикольно виглядає. І я вже носила її не тільки зверху на купальник, а зверху просто на чорний топік. Теж непогано виглядає. І просто моя найулюбленіша тепер сукня, ну, окрім тієї чорної, певно. Це ось ця. От якби я була якимось персонажем якогось фільму, я б хотіла, щоб я виглядала ось так. Я задоволена цим брендом, я ще буду купувати, скоріш за все, ще щось. І мені подобається, що ціни плюс-мінус нормальні для мене. Якість, і те, як сидить, і стиль мій. Я ставлю йому 9 з 10, просто через те, що я тільки починаю з ним знайомитися. Великий фінал. Ми дійшли до цього. На солоденьке я залишила, певно, один з моїх найулюбленіших брендів не тільки в Україні, а в цілому. Це бренд Kachorovska. Моє знайомство з цим брендом почалося не з одягу, а з сумки. Моя найулюбленіша сумка в світі – це ось ця сумка. Взагалі це подарунок, але який подарунок? Подивіться на неї. Вона просто дуже красива, якісна. Моя перша чорна сумка в житті. Я взагалі раніше чорні речі, чорні сумки, чорне взуття не купувала, тому що, ну, я не дуже якось себе уявляла в цьому вайбі. І потім я ще Зайшла в цей бренд на знижках. Тож про одяг, давайте спочатку одяг покажу. З одягу я придбала ось цей комбінезон. Що прикольно, коли я прийшла туди, там дуже доброзичливі такі консультанти. І не в тому сенсі, що тобі, знаєте, хочуть втюхати щось. Ні, я ніби до друзів прийшла. От ми там щось приміряли, якось комбінували. Вони мені навчили там застібати те, те. Вони мені навіть казали, типу, ви це не купуйте, але подивіться, як можна. І робили мені класні лучки. Коротше, дуже приємно було знаходитися в цьому магазині. І я придбала собі босоніжки. Я так про них мріяла, це хана. Вони дуже дорогі. В них нікуди не підеш, окрім, знаєте, від машинки до ресторанчику, з ресторанчику до машинки. Але, дівчатки, я перепрошую. Це витвір мистецтва. Це спереду, це кристали Сваровські. Колекція там була взуття в них. Я не те, щоб сильно слідкувала за цим. Ну як вони виглядають? Ну вони супер прості, але при тому дуже стильні, дуже такі святкові. Дуже круто, що в Україні з'являється так багато магазинів, брендів. Реально, майже весь мій гардероб зараз це наші бренди. Наприклад, коли я жила в Італії, в мене не було так багато брендів італійських. Я розумію, що порівнювати італійські модні дома і українські це ну таке. Тому що, власне, не всі можуть собі дозволити там Dolce Gabbana, Fendi. Може, через це в мене не було так багато італійського одягу, коли я жила в Італії. Але мені подобається, що в Україні так багато вибору. Ну, Kachorovska отримує від мене 10 з 10. Sorry, мені дуже подобається Kachorovska. Тепер загально я попрошу залишити оцінку вас. Ви побачили примірку дуже багатьох речей сьогодні. Я там, певно, довбанулася, поки це знімала.
Привіт, це Стефа на монтажі. І так, я реально довбанулась, підтверджую.
Я сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть речі, від якого бренду сподобалися вам найбільше особисто, яку оцінку в цілому ви поставите. Можливо, ви мені якийсь бренд порекомендуєте, або навпаки скажете свою чесну думку про те, що вам не сподобалося від українських брендів. А я буду вдячна за будь-які коментарі, за будь-яку активність. Буду чекати вас в своїх соцмережах, таких як Instagram і TikTok. Сподіваюся, ви в безпеці і бажаю вам гарного дня. Па-па! Хана. Help me, в мене все в речах. Боже мій, хто це все буде прибирати? Хто-хто? Дід Піхто. Дивіться, скільки троянд. Жесть.